Планували спалити локомотив Укрзалізниці, низку електропідстанцій та поштові об'єкти. На Кіровоградщині затримали експомічника машиніста та його співмешканку зі Знам'янки. Диверсії фігуранти намагалися влаштувати на замовлення ворога. Для вчинення злочинів вони використовували легкозаймисті суміші, які виготовляли за інструкцією окупантів.
За даними слідства, зловмисники, крім того, планували підпалити одне з відділень Укрпошти, а також пустити під укіс один з локомотивів Укрзалізниці. Палії сподівалися отримати гроші від своїх російських кураторів, натомість вони одержали підозри від правоохоронців. Оперативники СБУ затримали їх після проведених обшуків, під час яких виявили та вилучили легкозаймисту суміш, за допомогою якої вони вчиняли підпали, а також телефони з їх перепискою з російськими кураторами. За даними СБУ, їм повідомлено про підозру за частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України – це вчинення диверсії групою осіб в умовах воєнного стану. Їм також обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення з повною конфіскацією майна.
2,5 мільйона гривень планують закласти в обласний бюджет на 2025 рік на путівки в Знам'янську бальнеологію для ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Про це повідомили під час зустрічі з приборкувачами мирного атома в облвійськадміністрації. Зібралися напередодні дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, який відзначається 14 грудня. Саме цього дня у 1986 році завершили спорудження саркофагу над четвертим енергоблоком. Нагадаю, наслідки моторошної трагедії на Чорнобильській АЕС 26 квітня 86-го були катастрофічні. Понад 2000 забруднених радіаційним пилом населених пунктів, 5 мільйонів гектарів знищених сільгоспугідь та 8,5 мільйонів людей, які зазнали радіоактивного опромінення. Проте ще більш масштабній згубі вдалося запобігти завдяки відвазі ліквідаторів, які ціною власних життів та здоров'я зупинили ядерну загрозу. Приборкувати мирний атом у різні роки після аварії допомагали понад 600 тисяч людей. Чимало героїв із Кіровоградщини. Звертаючись до ліквідаторів, керівники області наголосили, незважаючи на складні для країни часи, їхній подвиг пам'ятають і намагаються підтримувати. Тому вже традиційно після короткої урочистої частини і вручення грамот обговорили проблемні питання і намітили, як їх вирішувати. Серед окресленого – квартирна ситуація, забезпечення ліками, медичні і оздоровчі послуги. Зокрема, присутнім повідомили, що планують закласти у бюджет кошти на путівки у Знам'янську бальнеологію. Поінформували щодо інших планів в покращенні соціальної підтримки.
Понімаєте, хлопці своїм трудом, воно наче так не видно, але хлопці своїм трудом дійсно спасли весь світ. Считай, якщо б не хлопці, то може воно б ще й хуже було. І тому їх треба шанувати. Вже більша половина, считай, ліквідаторів немає. Осталися вже, ну, считай, зараз хлопцям по 70 років. Ну, це я самий молодший, мабуть, бо мені 58 років. Я якраз солдат срочної служби був. Якраз перед дембелем мене все послав командир туди.
Розумієте, що бюджет сьогодні все для перемоги, все для фронту, все для потреб Збройних сил України, але соціальна програма, соціальна політика, вона є основою адміністрування на Кіровоградщині, основою глибокої поваги з боку держави, президента до людей, які заслуговують і потребують соціальної підтримки.
Навіть в цих умовах військова адміністрація, обласна рада вишуковують усілякі можливості для того, щоб поліпшити в першу чергу галузь охорони здоров'я. Розглядається питання щодо поліпшення матеріальної бази в стоматологічній поліклініці, тому що саме ці послуги вони є для даної категорії найбільш необхідними. Сподіваюся, що і надалі будемо мати можливості виділення коштів на лікування, на інші поліпшення матеріально-технічної бази наших закладів охорони здоров'я.
Вже декілька днів у кропивничанина Павла не стихає зубний біль. За порадою рідних записався на прийом в обласну стоматполіклініку. В кріслі у дантиста трохи нервує, бо мав неприємний досвід лікування раніше.
В дитинстві було, я запомнив, як виривали, ото там такі осталися впечатлення, скажімо так, не дуже добрі.
Хвилюватися немає підстав, заспокоюють дантисти. Сьогодні лікувати зуби більше не страшно. Застаріле радянське обладнання в поліклініці замінили на сучасне, тому всі маніпуляції швидкі та безболісні для пацієнта.
Мікромотор для полірування пломб, тобто він працює з легкістю, тобто гарніше полірувати, багатошвидкісний вращаючийся бор, да. Ну, тут нема питань. З великим задоволенням береш оце в руки, і подача мені подобається, то що тут не нижня подача, а верхня рука, він ну, зручніший в праці. Світло, п'ятирівнева подача, тут можна його налаштовувати В менше, більше повітря, вода, воно все налаштовано, тут і автономний режим, і в машині воно циркулює дистильована вода, то, ну, нам все подобається.
Пані Олена пломбує та проводить гігієнічну чистку зубів. У минулому фахівчиня працювала в приватній клініці в столиці. Запевняє, наразі нове обладнання в державній поліклініці нічим не гірше, тому якість лікування значно покращилася.
Мій прийом покращився однозначно, тобто від багатьох пацієнтів чуєш тільки задоволення і радісні очі. Це надихає. Наші пацієнти, вони не хочуть вставати з крісла, бо їм тут комфортно. Вони виходять щасливою посмішкою від нас.
Розвиток і осучаснення стоматологічної справи не спинила навіть війна. Вже після повномасштабного вторгнення за сприяння Кіровоградської обласної ради за бюджетний кошт стоматполіклініці встановили 6 передових установок для лікування зубів. Ще дві передали благодійники. Лікувальні машинки західного зразка сконструйовані за новітніми технологічними стандартами. До того ж здатні працювати під час відключень світла, що дозволяє дантистам не переривати маніпуляцій.
Вона автоматична. Тобто маленький натиск кнопочки пальчиком і все. І вже відбулася інша настройка, інша функція. Ви вже працюєте все під руками, абсолютно під рукою, не потрібно відволікатися нікуди. Також ця установка має додаткову функцію роботи з асистентом. Наразі, якщо лікар працює з якоюсь складною маніпуляцією, йому потрібна допомога, то у нас є молодший медичний персонал, медсестра, яка може спокійно, має своє робоче місце і може допомагати лікарю.
Виправити неправильний прикус чи встановити зубний протез пацієнтам допомагають в ортопедичному відділенні. Кабінети тут також переоснастили новішим обладнанням. Крім того, з'явилися сучасніші матеріали для протезування, відзначають ортопеди.
Ми почали працювати з більш кращими матеріалами. Відбиткові матеріали, якими ми знімаємо відбитки для того, щоб зробити ці протези. І сама кераміка. Ми зараз працюємо, наш генеральний директор закуповує нам австрійську кераміку. Вона більш натуральна. Вона підходить майже під любу гамму кольорів зубів, і тому пацієнт не бачить, де різниця між його зубом і між штучним зубом. І ми вже робимо більш сучасні зуби нашим пацієнтам.
У дирекції розповіли, від початку широкомасштабної війни зуби українським захисникам стоматполіклініка лікує безкоштовно. Також з 1 квітня військовослужбовців і ветеранів забезпечують безплатними протезами. Для інших пацієнтів послуги платні, проте ціни демократичні.
Якщо співставити з цінами з приватним кабінетом, у нас ціни нижчі. В порівнянні з минулим роком вони виросли незначно за рахунок тільки збільшення витрат на розхідні матеріали. Всі ми знаємо, що стоматологія на 95% вона імпортного виробництва.
І наші закупки залежать від вартості долара.
На сьогодні стоматполіклініка існує за рахунок платних послуг. Частково медзаклад фінансує обласна влада. Нині в штаті сотня дантистів. Після 22-го року в стоматполіклініку працевлаштували стоматологів-переселенців з Харківської, Луганської та Запорізької областей, зазначили в адміністрації.
Персонал у нас в достатній кількості, штат у нас укомплектований. Персонал у нас в достатній кількості, штат у нас укомплектований. Обласна рада нам дає на заробітну плату лікарям, які надають безоплатну стоматологічну допомогу військовослужбовцям, кошти на медичні матеріали для лікування і видалення зубів військовослужбовцям та покриває нам комунальні послуги, витрату на комунальні послуги.
Пацієнти сервісом у стоматполіклініці задоволені. Говорять, роботу організовано так, що не потрібно стояти в чергах, а лікують тут на високому рівні.
Відчуття зовсім друге. А от. І вода тут, і воздух, і оборудовання, і ці всякі бори. Зовсім не больно. Якщо больно, анестезію небольшу зроблять. Зможу посміхатися, кушати і ночі спокійно спати. Дякую.
Обласна стоматполіклініка приймає пацієнтів з понеділка по суботу. В дирекції анонсували, у 2025 році інфраструктуру продовжать модернізувати. Планують закупити ще 8 сучасних стоматустановок задля комфорту своїх відвідувачів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.